Вітаємо у Вищій школі Головбуха. Мене звати Олег Січ. Перед вами програма для бухгалтерів К Н П, організована за принципом від простого до складного. Ми знаємо запитання, які вас цікавлять. Як організувати бухгалтерський облік після реорганізації? Чи потрібно застосовувати журнально-ордерну форму бухгалтерського обліку? Як сформувати ідеальну облікову політику? Як перейти на новий план рахунків? Чи потрібно проводити переоцінку основних засобів? Та багато інших запитань, які ми чули від вас як лектори семінарів для К Н П та експерту журналу «Головбух Медицина». Відповіді на ці запитання знайдете у трьох модулях програми. Звісно, з посиланням на нормативні документи, не забули ми й про зразки, приклади та готові проведення. Для перевірки своїх знань ми підготували для вас тести. Однак найліпшою винагородою для вас стане досконала система бухгалтерського обліку.